Весела Холєра та знайда Рой. Йдеться про службових собак Національної гвардії України, які брали участь у зборах кінологічних підрозділів східного регіону. Досвідчені кінологи розповіли, як характер собак допомагає їм в роботі та наскільки зросло навантаження на кінологічні підрозділи за час повномасштабного вторгнення.
У цій кінологічній парі навіть службовий собака має позивний. Холєрою називають бельгійську вівчарку Наомі, кінологиня Анна з побратимами. За жвавий темперамент, пояснює Анна, гвардійка працює з холєрою більше 2 років.
Ну, насамперед вона мене сама вибрала, вона вибігла з вольєру і прям до рук. Вона завжди жвава, завжди хоче гратися, завжди цікаво із людьми. Вона не агресує до людей, вона навпаки добра така. Спільно, мабуть, характер <laughs> та зовнішність. Ми такі з нею схожі дуже.
Попри приязне ставлення до людей та веселу вдачу, на роботу холєра налаштовується миттєво. Щойно на неї одягають амуніцію.
Було дуже багато набоїв та дуже багато вибухових речовин. Знаходили навіть у розобраному вигляді зброю по всій автівці та багато БК.
Завжди мріяв завести собаку гвардієць Дмитро з позивним «Бухгалтер», а свого Роя знайшов у розбитому окупантами селі у 23-му році. Цуценя залишилось без господарів.
Воевал.
Воював.
При
Під час зачистки одного села були покинуті собаки, в тому числі й цуценята.
были брошенные собаки, щенки, и в том числе щенки.
Сусіди роздавали.
Ну, соседи никак не выбирал.
Ну, я взяв собі цуценя. Ніяк не обирав.
Первый, который
Хто перший до мене підбіг, того і взяв.
я обратился
Я звернувся до кінологічної служби нашої частини.
в кинологическую службу нашей части. Ну, мне дали задание с Роем, собаку зовут Рой.
Нам з Роєм дали завдання. Ми його виконали. Пройшли тестування.
Дали задание, мы его выполнили, отправили нас на обучение.
Нас відправили на навчання.
Прошли подготовку в течение 3 месяцев и закончили учебу на отлично.
Через 4 місяці ми закінчили навчання. На відмінно.
Працелюбний, спокійний та слухняний, нахвалює Роя гвардієць-кінолог. Рой – собака-детектор, спеціалізується на пошуку й йде по сліду людини. На збори кінологічних підрозділів східного регіону привезли як досвідчених службових собак, так і цуценят, які тільки готуються стати в стрій. На зборах відпрацьовують вміння з пошуку мін, вибухівки, подолання смуги перешкод і вперше пошуку людей під завалами. За час Великої війни, говорить начальник кінологічної служби, роботи службових собак побільшало.
Залучення змінилось то щодо використання в контрдиверсійних, фільтраційних заходах. Плюс в нас такий регіон, схід, що більш актуальніше також впроваджувати такі, як пошук людини під завалами, мінно-розшукове. Наша територія, ну, найбільш замінована.
Є зміни і підготовці службових собак. Вони мають бути більш витривалими, універсальними та знати більше запахів. Індивідуальний підхід шукають до кожного цуценяти, щоб з'ясувати, де собака працюватиме найбільш ефективно.
Нюхай.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Хвостом завиляв, бачите? Тобто він знайомий запах почув.